Співробітник каже, їм, каже, зупинили, за начебто не до кінця увімкнений показчик повороту складають постанову. Я кажу, що значить не до кінця. Каже, Їм не сподобалось, як я ввімкнув показчик повороту. Я кажу, палич, ви його вмикали чи ні? Каже, вмикав. Зараз їду, будемо з'ясовувати, що значить не до кінця ввімкнений показчик повороту, чи неправильно увімкнений, і як його можна в принципі, неправильно чи не до кінця увімкнути. На Автомобіль. Так. Так, покажіть, будь ласка, так, Ай-яй-яй. Так. так, бурлака Данів. Я не бачу, можна прямо, будь ласка. Бурлака Данів Миколаївич, поліцейське управління патрульної поліції Миколаївської області. Дійсне до 7.04.27. Спеціальний жетон. А воротньої сторони, що в нас там? Поліція, так? Да? А що, ще нове не видали вам? чи що? Ще раз. Нове ще не видали посвідчення? Ні. Відповідно державного зразка. Ще раз? Відповідно державного зразка. Нове посвідчення. Не видали вам? Ні, мені. Власне. Не видали? Що видало держава? Департамент патрульної поліції. Спеціальний жетон Хазанов Олексій Віталійович. Поліце... Я не прочитав повністю. Так, поліцейський... О, тут Це вже трошечки інше. Так. Ще раз можна, будь ласка, передати. Поліцейське управління патрульної поліції Миколаївської області. Так, дійсно до 09.05.29. Так. Супер, дякую вам, дуже. Так, то що у вас попереджав. сталося? А У вас є договор, том, що ви... Є... А має бути договор? Ну, ви ж адвокат? Фахівець з галузі права. Ну, Достатньо. У вас є, я документ посвідчився. Е, який документ? Ну, що ви Фахівець в галузі права. Скажіть, будь ласка, конкретний законодавчий акт і який саме документ фахівець з галузі права має вам надати. Ну, це ж ваш клієнт? Фахівець в галузі права, який документ має надати поліцейському? Ну, у вас повинен бути договор, том, що ви е, Будь ласка, його... якщо ви щось, щось аргументуєте, будь ласка, на підставі чіткого законодавчого акту. Добре, зараз. То в чому власне справа? Причина зупинки водія? По 35 статті. По 35 статті пункт який? Перший, порушення правил дорожнього руху. Порушення? Перший, порушення? перший пункт це завершений факт. У вас є е, на постановлення вже? Ні. Е, тоді перший пункт не підходить. Зараз. То є причина зупинки чи ні? Час, ручки немає? Не знаю, це ма, ну, що ну, покажу, без ручки. Нормально маємо. Третій пункт, 35 статті. Третій пункт 35 статті наявна інформація. Так. Да. Ознайомте, будь ласка, з наявною інформацією. Відеодокази показати. Ну покажіть, що що маєте, я не знаю, може відеодокази, може покази свідка. У відеодоказу і в нього включений покащик повороту. Ще раз передивіться, будь ласка, у нього включений показчик поворот. Наліво поворот. Може вам, звичайно, сонце за цей, засвітило, ви не бачите? Покащик повороту ввімкнений. Я, я не бачу, що при переїзді а перехрестя віде, там засвічує віде, сонце. Коли вмикається коли Ще раз. Там не видно, тому що там засвічується ну, зас, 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 за засвітлено сонце. В чому власне питання? Mm -hmm. Покащик поворота на відео видно чітко, що він, він Ну Ви ж самі бачите. При повороті після він проїзд перехрестя. Що значить після проїду перехрестя? перехрестя? Ну там сонце засвітлює, там не видно. Ну От давайте об'єктивно дивитися. Да? Про, про захисника. Адвоката на у справи, ми поки що не розглядаємо справу на справи. Ми поки що не розглядаємо справу і відповідно до статті е, 268-272 е, і відповідно... спілкуйтесь, зараз виключимо моніторинг, і моніторинг буде розглядати ваші докази по справі. Ми поки що з вами спілкуємося стосовно причини зупинки. Правда? Ми поки що з вами не сваримося, ми поки що з'ясуємо всі обставини. Ще раз, ну ви фахівець в галузі права ви Фа сказали? безпосередньо саме поняття захисник виникає вже безпосередньо при розгляді адміністративного кримінального провадження. Наразі поки що людина користується чим своїм правом фахівця в галузі права. Так. При чому читайте її повністю. Вона роз'яснює при розгляді безпосередньо справи. Ми поки що не дійшли до розгляду справи. Ми поки що з'ясовуємо обставини. Якщо, не до якщо е у вас немає більше питань, жодних інших, інших довгостів. Давайте по одному. Ми почали спілкуватися з поліцейським. Ви не причетні. Зупинити безпосередньо цей поліцейський, ми спілкуємося з ним. Добре? Якщо вам потрібна підтримка, ми можемо викладати сюди моніторинг. Хай моніторинг розгляне ситуацію. Ви складите постанову, ми одразу складемо заяву на оскарження цієї постанови. Вона буде оскаржена одразу. Тому що е, ці докази, що ми тільки разом передивилися, вони чітко ми, ми, ми бачимо чітко, що покажчик поворота вімкнений. Те, що там засліплювало сонце, тому що е, і там щось вам не видно, це вже інше питання. Ще питання є? Ще питання доводі, є? Ну об'єктивно. Ну, об'єктивно, ви ну, самі бачите. От і все. Е, жодних питань немає, водій може їх. Дуже вам дякую, гарного дня. На все добре.